Проводиться затримання особи.
На підставі чого?
Для встановлення особи.
А, для встановлення особи, то можна балончиком чи?
Ні.
А, ну добре.
Чому ви стали не на
Чому це? Як це?
Фіксування переміщення військових буде каратися законом.
Я знімаю працівника поліції.
Ви не чуєте? Виконується транспортного засобу.
На підставі чого?
Я поясню, що ви затримані.
На підставі чого я затриманий?
Підставі чого?
Руки за спину, я сказав!
Та дивіться, тут просто капець, що робиться.
Руки за спину.
Підійдіть, будь ласка.
Ну скільки ще це буде продовжуватись, коли працівники поліції вже почнуть вміти користуватися чинним законодавством України? Мені дуже прикро дивитися такі відео, тому що працівники поліції діють незаконно і починають застосовувати, окрім фізичної сили, ще і спеціальні засоби. Сьогодні будемо розбирати стосовно даного інциденту, що потрібно робити і чому працівник поліції діяв незаконно. А він дійсно діяв незаконно, тому що ви зараз побачите, як він застосовував газовий балончик відносно водія. Це дуже прикро дивитися, і такі працівники поліції повинні нести відповідальність. Нагадую, друзі, нещодавно ми звільнили вже одного працівника поліції. Зараз відносно нього завершується кримінальне провадження за перевищення службових повноважень. Буде дуже цікавий контент, тому залишайтеся на цьому каналі, обов'язково робіть підписку. З вами адвокат Антон Болтик.
Всім гарного дня.
Впливу. Заходи примусової фізичного.
Це має викликатися адвокат.
Ні.
Якщо затриманий, має викликатися адвокат.
Виходимо. Виходимо. Виходимо з транспортного засобу, я вам кажу. Ви мене чуєте?
Тримаєш? Знімай, знімай, знімай.
Ви мене чуєте? Виконуємо транспортного засобу.
Беріть руку. На підставі чого?
Я вам поясню, що ви затримані.
На підставі чого я затриманий?
Підставі чого?
На підставі того, що встановити вашу особу, ви не відмовляєте пред'явити документ.
Не тяніть мене.
Блядь.
Не тяніть мене. Ви можете під'їхати? Та вже застосовує, він мені балончиком пшикнув в лице.
Відкрий двері, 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 двері.
Що він робить?
Виходи з транспортного засобу. Виходи, я сказав!
Ми на рогатці, підійдіть, будь ласка.
Руки за спину!
Підійдіть, будь ласка.
Руки за спину!
О, блін, балон.
Руки за спину! Руки за спину, я сказав!
Та дивіться, тут просто капець, що робиться.
Руки за спину!
Підійдіть, будь ласка.
Руки за спину, я сказав.
Проїжджай. Проводиться затримання особи.
На підставі чого?
Для встановлення особи.
А, для встановлення особи, то можна балончиком чи?
Ні.
А, ну добре.
Чому ви стали не на
Чому це?
При
Як це?
фіксуванні переміщення військових буде каратися законом.
Я знімаю працівника поліції, а не військових.
Кадр попадають військові.
Я не можу нічого викликати, бо в мене наручники.
Я не знімаю, можете подивитися.
На що ж ви?
Ну, спочатку я хотів би звернути вашу увагу, що в нашому клубі юридичного захисту водія, а ось за цим номером телефону ви можете долучитися до нашої спільноти, діє акція мінус 40% знижки до 12 травня включно, тому що нам 4 роки. Потужна, міцна спільнота у кількості майже 20 тисяч учасників по всій території України.
Це ваш надійний юридичний захист на дорогах. Клуб юридичного захисту водія АД. Долучайтеся, в описі під цим відео буде посилання. І, до речі, кому потрібна корисна література, щоб підвищувати свою правову свідомість, посилання також в описі під цим відео на наш АД Шоп. Давайте спочатку розбиратися, вийти із транспортного засобу.
Виконується транспортного засобу.
Беріть руку. На підставі чого?
Я вам поясню, що ви затримані.
На
Це моя законна вимога працівника поліції. А чим вона передбачена? Ми вже розбирали такий кейс на попередніх відеоматеріалах. Я хотів би звернути увагу, що такої вимоги немає в чинному законодавстві. Навіть якщо ти відкриваєш закон України про дорожній рух, береш статтю 16, де визначено права та обов'язки водія, то там такого немає. Там є норма тримати руки в полі зору поліцейського і момент ще один – не виходити з транспортного засобу без дозволу працівника поліції. А ось вимоги вийти із транспортного засобу на вимогу працівника поліції такого немає. То чому працівник поліції взяв і звідки він вигадав, що він діє законно? Це велике питання. Він діє незаконно. Рухаємось далі.
Фіксування переміщення військових буде каратися законом.
Я знімаю працівника поліції, а не військових.
Стосовно фіксування військових. Ця працівниця поліції взагалі якась трошечки така навіжена, з'явилась в кадрі, починає казати, нічого не знімайте, фіксувати військових заборонено. Чим це передбачено? Я вам нагадую, що всі суб'єкти владних повноважень у нас діють в межах статті 19 Конституції України. А Конституція України у нас головний закон нашої держави. І в 19 статті Конституції зазначено, що всі суб'єкти владних повноважень вони зобов'язані діяти в межах та спосіб, які їм дали закони та Конституція. Все. Цього немає, вигадувати не потрібно. А ось за розповсюдження, переміщення військових формувань це дійсно є відповідальність. Однак за фіксування, навіть тут і не військові, а більшості, ви бачите на відео, це працівники поліції. Ну, чому вона так каже? Напевно, це психологічне залякування. Друзі, ніколи не бійтесь, коли ви знаєте свої права. Будьте впевненими та продовжуйте діяти в рамках чинного законодавства. Стосовно застосування фізичної сили, давайте звернемось до закону України про національну поліцію, стаття 44. Поліцейський може застосовувати фізичну силу, у тому числі спецприйоми боротьби для забезпечення особистої безпеки або безпеки інших осіб, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчинила правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейським повноважень, покладених на нього законом. Це стосовно застосування фізичної сили. Однак у нас є дуже цікава стаття 45 закону України про національну поліцію щодо можливості застосування спеціальних засобів. Так ось, стосовно засобів, споряджених речовинами сльозогінної та дратівної дії, застосовується для... Зараз уважно. Ну, ви побачили фрагмент, як застосував цей працівник поліції газ. Повністю відео ми показати вам не можемо, тому що є правила Ютубу, які не можна порушувати. Тому в моєму телеграм-каналі є повне відео даного інциденту. Повертаємось до закону. Коли ж застосовуються відповідні газові балони? Для відбиття нападу на поліцейського, іншу особу або об'єкт, що перебуває під охороною. Це нам не підходить, тому ця підстава відпадає. Для припинення групового порушення громадської безпеки і порядку чи масових заворушень. В цьому випадку також цього нема. Ця підстава також відпадає. Все. Тоді чого застосував працівник поліції? А застосував тому, що він просто хоче трошечки собі кримінальної відповідальності, яку необхідно застосовувати для них у разі перевищення ними своїх службових повноважень. Подавайте тоді заяву до Державного бюро розслідувань, порушуйте кримінальне провадження, а скоріш за все воно після подачі вашої заяви не буде порушено, тому що ДБР не порушує. І тоді треба йти куди? Все вірно, до слідчого судді, подавати відповідну скаргу в рамках статті 303 Кримінально-процесуального кодексу та 214 і зобов'язувати ДБР вносити відомості та починати працювати. Ну ось так це працює на сьогоднішній день. Юристи, які мене дивляться, та адвокати, вони 100% знають, що зараз є така практика. Далі рухаємось стосовно статті 261 КУпАП. Друзі, слухайте. Про адміністративне затримання складається протокол, в якому зазначається дата і місце його складання, посада, прізвище, ім'я та по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу затриманого, час і мотиви затримання. Протокол підписується посадовою особою, яка його склала, і затриманим. У разі відмовлення затриманого від підписання, в ньому робиться відповідний запис. І нагадую, органи, які затримують особу, вони зобов'язані інформувати у порядку, який, до речі, вже визначений давно Кабінетом міністрів України, Центри з надання безоплатної правової допомоги. Крім випадків, якщо особа захищає себе особисто чи запросила захисника. В даному випадку водій про це каже, однак вони його все одно витягають, вони все одно його задувають безпідставно газом, наносять йому певні ушкодження. Для мене це взагалі якийсь нонсенс. Що відбувається? Вони просто якось подуріли. Що цікаво, друзі, згідно статті 262 КУпАП є визначення, які органи правомочні здійснювати адмінзатримання. Там визначено, що адмінзатримання також має право здійснювати Національна поліція України. У якому ж випадку? Там є, ви зараз на екрані побачите випадки, я хотів би звернути увагу, є момент щодо вчинення злісної непокори законному розпорядженню чи вимозі поліцейського. Так, у нас нема законної вимоги вийти із транспортного засобу.
Ось і всі відповіді на законність дій цих працівників поліції. І, до речі, друзі, не забувайте про те, що згідно статті 267 КУпАП у вас і у мене, у кожного з нас є можливість оскаржити адміністративне затримання. Куди ми маємо можливість оскаржити? Все вірно, ми можемо оскаржити до заінтересованої особи вищестоящого органу, якщо це, наприклад, працівник поліції, до його керівництва, або до суду. Оскарження таких заходів у вигляді адмінзатримання у справах про адмінзатримання не зупиняє його виконання. Тобто, фактично, якщо вас було затримано, це вже не зупинить цю дію, однак ви маєте можливість оскаржити таке адмінзатримання. Таким чином, коли ви потрапляєте в таку ситуацію, необхідно все зафіксувати, встановити дані працівників поліції, встановити осіб, які причетні. Це інші співробітники, які присутні на місці, які жодним чином не зупинили незаконні дії цього працівника поліції, викликати 102 на місце, порушувати кримінальне провадження, якщо є тілесні ушкодження, знімати їх, а обов'язково проводити відповідну медичну експертизу. Краще для цього всього найняти ще адвоката, щоб був належний юридичний супровід, щоб не помилитися в певних кроках під час таких юридичних моментах. Взагалі, головні тези, які сьогодні ви повинні знати, виходячи з даного відеоматеріалу, я вам повідомив. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, не забувайте присилати в описі під цим відео, є моя пошта, тому туди можете прислати цікавий контент, ми його з юридичної точки зору обов'язково розберемо. І не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість підписатися на наш новий YouTube канал, на наш клубний YouTube канал, там дуже багато чого цікавого, наші юристи розбирають, тому підписуйтесь, слідкуйте також за новинами. З урахуванням таких обставин бережіть себе, друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.